Всім вітання! Сьогодні буде трошки корисне відео. Хочу з вами поділитись дуже прикольною штуки для власників котиків. У багатьох є проблема з тим, щоб їх почесати, особливо коли у нас линька проходить. І є дуже класний засіб, дуже прикольна розчіска. Вона незвичайна, вона відрізняється від усіх інших. Я проекспериментував на своєму котові, і дійсно вона класна. Зараз вам більш детально покажу її. Вона силіконова. У неї такі зуб'я доволі тверді, але і при тому вони прогинаються. Це розчіска з масажним ефектом. Тобто, більш того, ви прибираєте і хутро у кішки, і плюс ще йде масаж. Кішці приємно. Дуже класно розчісує, навіть можу собі бороду розчесати. Хутро все залишається на цьому квадратику. Додатково можна її зволожити. І у мене кіт навіть півгодини може спокійно лежати і спокійно його можна почесати. До того я використовував всякі рукавички, інші розчіски ручкою, але він не сильно довго сидів. А ось з цією штукою це прям кайф. Вже є фідбеки від багатьох власників інших котиків. Вони кажуть, що так дійсно тварині подобається, бо воно не шкрябає шкіру, а воно легенько прибирає залишки хутра, не травмуючи шкіру, і плюс ще незначний масаж іде. Так що, кому подобається, розчіска називається Чірбі. Можете на просторах інтернету знайти, або можете завітати до нас і придбати, проекспериментувати на своїй кіці. Так що, кому потрібна розчіска, у кого дуже лахматі улюбленці, приходьте, купляйте та залишайте фідбек по цій прекрасній штуці.